Коли ми чуємо ім'я Шарлотта Бронте, що одразу спадає на думку? Звісно ж, Джейн Ейр – один з найвеличніших романів в історії. Але за цим літературним тріумфом стоїть історія життя самої Шарлотти, і ця історія, повірте, сповнена не меншої пристрасті, болю та незламності, ніж у її знаменитої героїні.
Так, ми всі знаємо Джейн Ейр, книгу, що буквально змінила правила гри в літературі. Але чи замислювалися ми коли-небудь, що стоїть за цим шедевром? Які події, які втрати та випробування викували характер жінки, що змогла його написати? Ну що ж, давайте розбиратися.
І щоб зрозуміти її, треба повернутися на самий початок, у її дитинство, яке, чесно кажучи, було не стільки про безтурботні ігри, скільки про сувору школу виживання. Саме вона загартувала її характер і, звісно, залишила глибочезний відбиток на всій її творчості.
Тільки уявіть собі цю картину: похмурий дім у містечку Гаворт, а з вікон видно цвинтар. Батько – священник, досить відсторонена людина. У такій, м'яко кажучи, гнітючій атмосфері діти Бронте знаходили єдиний порятунок у власній уяві. Вони створювали цілі світи, яскраві, сповнені пригод та історії.
Але реальність була жорстокою. Трагедії йшли одна за одною, просто невпинно. У 5 років маленька Шарлотта втратила матір, а всього через кілька років двох старших сестер – Марію та Єлизавету. Їхнє життя забрали просто жахливі умови в школі-інтернаті.
9. Всього 9 років. У віці, коли діти ще граються в ляльки, Шарлотта після смерті старших сестер змушена була взяти на себе роль господині дому. Це була колосальна, абсолютно не дитяча відповідальність. І цей досвід у школі Ковенбрідж, він був настільки болючим, настільки травматичним, що пізніше Шарлотта увічнила його на сторінках Джейн Ейр. Пам'ятаєте Лавудську школу? Ось це вона і є. Це просто неймовірний приклад того, як реальні страждання перетворювалися на потужну літературу. Але, знаєте, навіть у найтемніші часи народжується світло. Попри все, у цьому похмурому світі зародилася мрія. Сестри Бронте, об'єднані спільним горем і неймовірною уявою, знайшли розраду у творчості. Вони почали таємно писати. Та як пробитися у світі, де до жінок-письменниць ставилися, скажімо так, скептично? Правильно, треба було стати чоловіками, хоча б на папері. Так сестри взяли чоловічі псевдоніми. Шарлотта стала Карером Беллом. Це був сміливий і, як виявилося, необхідний крок.
Їхній перший постріл, скажімо так, виявився холостим. Збірка віршів, яку вони видали власним коштом, не привернула абсолютно жодної уваги. Провал. Але це їх не зупинило. Ні. Їхня віра в себе була сильнішою за будь-яке розчарування. Та невдачі тривали. Перший роман Шарлотти «Учитель» відхилили геть усі видавці. А от романи її сестер «Грозовий перевал» Емілії та «Агнес Грей» Анни таки знайшли видавця. Тільки уявіть, що вона відчувала. З одного боку, неймовірна радість за сестер, а з іншого – гіркота власної невдачі. Але це лише підживило її рішучість.
І ось тут ми підходимо до точки, де її життя перетворюється на справжню драму, де запаморочливий успіх і найглибша скорбота зійшлися в одному моменті.
Після всіх відмов, після всіх розчарувань Шарлотта пише «Джейн Ейр». І це був вибух, просто сенсація. Роман став миттєвим бестселером. Таємничий автор Каррер Белл в одну мить став зіркою літературного світу. Це був абсолютний тріумф.
Але доля, знаєте, буває неймовірно жорстокою. На самісінькому піку її слави вона завдала удару, від якого майже неможливо оговтатись. Протягом якихось 9 місяців вона втратила всіх, хто в неї залишився. Спочатку брата Бренвела, а потім і найближчих подруг, творчих соратниць, сестер Емілію та Анну. Вона залишилася зовсім сама.
І що вона робить? Навіть тоді, на самому дні відчаю, вона пише. Вона продовжує писати. Її наступний роман «Шерлі» народжувався саме в цей жахливий період. Вона просто переплавляла свій нестерпний біль у творчість. Це був її єдиний порятунок.
Останні роки її життя – це така дивна суміш світла й тіні, короткий спалах щастя перед трагічним фіналом.
Нарешті таємницю Каррера Белла розкрито, і перед Шарлоттою відчиняються всі двері лондонського суспільства. Вона отримала визнання, а згодом і особисте щастя, вийшовши заміж у 38 років. Здавалося б, ось воно, довгоочікуване світло в кінці тунелю.
Але, як ми вже бачили в її житті, щастя було таким крихким, таким недовгим. Лише через кілька місяців після весілля її здоров'я почало стрімко погіршуватись. Лікар припустив, що це через вагітність, але її стан ставав дедалі гіршим, і в березні 1855 року її не стало.
І тут, до речі, є певна загадка. Офіційною причиною смерті назвали туберкульоз, хворобу, що забрала її сестер. Але багато біографів сьогодні схиляються до іншої думки. Її могло вбити крайнє виснаження та зневоднення через дуже важкий токсикоз на ранніх термінах вагітності.
38 років. Всього 38. Тільки подумайте, скільки ще шедеврів вона могла б подарувати світові. Це була просто велетенська втрата для літератури.
Вона залишила по собі, знаєте, такі собі приводи історії, кілька незавершених рукописів, Емма, Джон Генрі, Віллі Елін. Це лише уривки світів, які ми, на жаль, так ніколи й не побачимо. Її кар'єра обірвалася на самому злеті.
І вся її історія, власне, залишає нас із цим питанням. Життя Шарлотти Бронте – це яскраве свідчення того, що найбільші твори мистецтва можуть народжуватися з найглибшого болю. І, можливо, саме ця здатність перетворювати страждання на красу і є справжнім знаком великого неперевершеного таланту.